Зараз буду розпаковувати ще два роки назад топовий процесор на платформі A M чотири, це A M D Ryzen дев'ять п'ять дев'ятсот п'ятдесят ікс. Ось він поставляється в такій ось коробочці. Хоча цей коробочка, цей боксик, він ну, такий величенький, але він ну, дуже-дуже легкий, тому що от сам, до речі, сам процесор. Ось так от. Така от коробочка. Коробочка легка, тому що процесори п'ятитисячної серії, принаймні які дев'яті, тобто Ryzen дев'ять, вони йдуть без кулера, тобто без радіатора і без вентилятора. Отже, спробую відкрити. Спочатку спробую відкрити акуратно. Отже, мені вдалося його відкрити доволі таки акуратно, я не можу сказати, що без пошкоджень, але все ж таки я бачу, що вони зробили висновки, напевно, з трьохтисячної серії, коли відклеїти цю етикетку було ну, значно простіше. І, відповідно, ви могли її відклеїти, а потім так же само приклеїти, поклавши щось всередину. І всі б думали, що це оригінальний продукт. І ніхто туди не лазив. Ну тут видко, що є пошкодження, але, як то кажуть, я думаю, що спроба зарахована. Відповідно, можна виймати. Що я хочу сказати, що якщо етикетка на своєму місці тут не порізана, це не означає, що всередині є процесор. Отже, що у нас всередині? А у нас всередині фактично пусто, тому що все, тут більше нічого. Такий от пінопластовий чи поролоновий ущільнювач. Відповідно, тут гарантія, нагадування про необхідність оновлення біоса. І тут інструкція з установки і інформація про гарантійне обслуговування. Ось так ця інструкція виглядає. Вона тут універсальна для еф ем два, A M три, A M чотири, T R X чотири. Тобто ось така інструкція і гарантія. Відповідно, це все можна класти сюди. Все, що нас відповідно цікавить, це сам процесор. Ось так він виглядає зверху. Ось так він виглядає знизу.
Можна навіть його відкрити. Тут наліпка, якщо ви хочете десь її наліпити, щоб всі бачили, що у вас Ryzen дев'ять. І, відповідно, сам процесор. Це його контакти. Це, відповідно, він зверху. Ось таке от розпакування. Отже, всі кабелі, а головне кабель живлення, від'єднано. Системний корпус розташований зручно горизонтально на столі або на підлозі. Головне тут, щоб було біля нього зручно працювати і щоб було достатньо освітлення. Якщо освітлення недостатньо, використовуємо додаткові ліхтарики, там, наприклад, налобний ліхтарик. І що ми бачимо далі? Тут все залежить від того, який тип, як називається, яка платформа. Для настольних комп'ютерів, ну, якщо не брати Apple, то використовуються або A M D, або Intel процесори. Також все залежить і від покоління. Тобто є різні покоління процесорів, різні покоління сокетів, і відповідно це теж накладає свої особливості на те, як знімати і як встановлювати. На даному випадку я буду показувати на прикладі платформи A M D чотири. Це платформа минулого покоління, вже вийшла A M D п'ять, але і ці ще комп'ютери, особливо якщо процесори потужні, вони сучасні і відповідають, ну, більшості вимог, такі, які ставлять користувачі до комп'ютерів. Отже, більше ніж дев'яносто відсотків випадків встановлюється повітряна система охолодження, тобто це радіатор і вентилятор або вентилятор, як в цьому випадку. Отже, що треба? Мені потрібна відкрутка, і відповідно я спочатку зніму вентилятори. Тут є такі защолки. Відповідно, вентилятор або вентилятори, вони під'єднуються дротом живлення, тому, відповідно, необхідно від'єднати від материнської або системної, ще які називають плати, відповідно, роз'єм. Один від'єднав, тепер можна знімати другий цей.
Від'єдную другий. Так, вентилятори від'єднані. Бачимо, які вони брудні. За роки експлуатації на них набралось доволі багато пилюки, їх треба буде очистити. Відповідно, це ми акуратно робимо або вологою ганчіркою, ну такою не мокрою, а саме трошки вологою, або здуваємо е, стислим повітрям, наприклад, з компресора. Далі у нас є саме радіатор. В даному випадку радіатор складається з двох таких частин, які приєднані до металевих оцих спільних трубок. Посередині, якщо видко, там ондо є два гвинти, які треба відкрутити. Зараз я візьму довшу відкрутку, отаку, і буду відкручувати. Відкручую потрошку спочатку один, потім інший. Так. І один, і другий відкручено. І тепер дивіться, під цим радіатором, тобто між радіатором і процесором, встановлюється, чи точніше намащується спеціальна термопаста. І знову ж таки за роки вона може перетворитися на клей. Тому якщо ви, як я в даному випадку намагаюся його потягнути вгору, а він е, ну, залип, то не треба тягнути, бо можна пошкодити системну плату. Тому ми акуратно, без, як то кажуть, без фанатизму, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. О, він від'єднався, але один гвинтик ще тримає, тому я його довідкручую. Все, і радіатор знявся. Радіатор ми бачимо на ньому залишки термопасти і на процесорі теж залишки термопасти. Оскільки він такий брудний, спочатку я піду і поза камерою його очищу, а потім будемо розбиратися, з що робити з термопастою. Якщо ви не збираєтесь використовувати старий процесор, все рівно краще стару термопасту з нього стерти. Для цього ми використовуємо спирт.
І звичайні вушні палички. Отже, процесор очищено, тепер його можна виймати. На платформі A M чотири для цього є відповідний ось такий ось важіль. Його треба відвести трошки в сторону і вгору. Клацнуло, тепер можемо акуратно виймати процесор. Вийняли процесор, бачимо, що ми його очистили і акуратно відкладаємо його в сторону. Можливо, він нам ще знадобиться. Тепер те ж саме, що ми зробили тільки що з процесором, нам треба зробити з підошвою кулера, тому що я його буду використовувати повторно. Отже, те ж саме палички стираю. Навіть якщо трошки десь спирту пролилося, то пам'ятайте, спирт, ну, якщо це звичайно, я наголошую, це повинен бути саме спирт, не якась там горілка і не якась там рідина домашнього виготовлення, тому що в них присутні, крім спирту, ще інші компоненти, які, ну, невідомо як можуть сказатися на електроніці, якщо на неї потраплять. Тому використовуємо або медицинський спирт, або технічний спирт, але це повинен бути саме спирт. Так, тут я протер. Ще зараз візьму серветку. Оскільки цей кулер буде використовуватися, він повинен бути ретельно очищений. Ну, ми бачимо, що є залишки пасти.
Так, після того, як ми гарно протерли, можна відкладати в сторону. Спирт нам більше не знадобиться. Якщо що, навіть десь трошки пролилося, то комп'ютеру він не завадить, він може завадити тільки вам. Отже, переходимо до встановлення нового процесора. Я вже розпакував ось такий ось процесор. Тепер залишається його дістати і встановити. Це процесор наступного десктопного покоління після трьохтисячної серії, процесор п'ятитисячної серії. Тепер увага! На процесорі є так званий ключ. Ось він, бачите, тут є такий ось куточок, він вказує. І такий же самий куточок є на платі, тобто на самому роз'ємі. Якщо ми уважно подивимось, то тут всюди на цій скошеній стороні по три, а тут нема. Відповідно, ми його можемо, ну, якщо ми будемо, звичайно, кратно ставити, ми його можемо вставити тільки в таку позицію. Звичайно, треба бути обережним, бо якщо ці контакти вони дуже-дуже тонкі, якщо прикласти зусилля, можна його і неправильно ставити, і тоді все зламається, і процесор, і, скоріш за все, і материнська плата. Тому акуратно дивимось. Я бачу, що куточок у мене з цієї сторони, відповідно, я його ось так і ставлю. Так, він встав в роз'єм. Я впевнився, що він зафіксований вже ніжками. І тепер я цей важель опускаю. Тепер процесор встановлений. Наступне це нам потрібна термопаста. Дивіться, якщо ви купуєте новий кулер, да, тобто новий радіатор, то можливо на ньому вже буде нанесена на цьому місці термопаста, і вона буде прикрита такою плівкою. То тоді, відповідно, треба вам просто зняти, не забути плівку, і вже можна ставити сам радіатор. Але в моєму випадку я використовую старий радіатор, тому мені потрібна термопаста. В даному випадку це ем ікс чотири. Як наносити термопасту? Ну, в інтернеті можна знайти багато різних думок на цю тему. Хтось каже, що треба наносити ось тако хрестиком, хтось, що тільки достатньо по центру, хтось, що треба зробити не менше п'яти точок по периметру.
Чи точніше по площині. Деякі кажуть, що треба розмащувати. Ну, дивіться, насправді, якщо у вас ну, справжня якісна паста, а не якась там підробка, то великої різниці нема. Головне, щоб було достатньо. Ви можете просто зробити ось посередині одну крапку, ну, тільки щоб знову ж таки було достатньо. Ну, а достатньо це приходить з досвідом. І коли радіатор гарно притисне, воно розтечеться по всьому процесору і все буде гарно. Але якщо ви не впевнені, то беремо чи пластикову якусь карту, чи інструмент, який зазвичай йде в комплекті з пастою, і акуратно розмащуємо по всій поверхні. От я вже бачу, що я наніс недостатньо пасти, тобто що так би я і залишив, його було б недостатньо. Тому витискаю ще і домащую. Ну, більш-менш розподілено по периметру. А залишки я приберу ватною паличкою. Залишки по краям. Це не критично, але навіщо, щоб вони тут були? Вони засохнуть і просто будуть ніякої ролі виконувати. Вони не виконують. Термопасту нанесли, тепер можемо ставити відповідно сам радіатор. Треба ставити акуратно, дивимося, щоб ми потрапили в наші отвори під гвинтики. Так, я його поставив. І тепер, знову ж таки, довгою відкруткою буду акуратно завинчувати, загвинчувати. Спочатку декілька оборотів один, потім декілька оборотів другий, потім знову цей. Тобто затискаємо рівномірно.
Тут головне не перетиснути, тому що тоді може настати гаплик як самій платі, так і процесору. Ну, процесору навряд чи, от плату можна продавити, тому що з тої сторони йде так званий backplate, і воно стискає плату. Якщо ви зажмете занадто сильно, а це можна зробити, ну, якщо не контролювати свою силу, то тоді можна викидати як мінімум плату. Тому я дуже акуратно затискаю кожен, але не, як то кажуть, без фанатизму. Ось, здається, я прикрутив досить надійно, щоб він притиснув, тому що, знову ж таки, перестараєтесь, можете плату пошкодити, а якщо не докрутите, тоді буде поганий контакт і буде перегріватися, тобто будуть якісь повітряні зазори між процесором і радіатором в пасті, той, яку ми нанесли, і тоді процесор буде перегріватися. Якщо це потужний процесор, то, звичайно, це може призвести до проблем. В кращому разі він не вийде на свою оптимальну потужність, в худшому, ну, щось може з ним статися. Так, прикрутив. Тепер можемо ставити назад вентилятори. І, відповідно, я їх вже продув від пилу і тепер ставлю назад. Спочатку внутрішній. Да, відповідно, ставимо так, як вони і були. Тому що повітряний потік повинен йти в одну сторону. Якщо вони будуть направлені один на одному, то, відповідно, це набагато, ну, гірше буде для охолодження. Тому запам'ятовуємо, як ми ставили до цього, і ставимо так же само, якщо їх декілька. Якщо один, то теж запам'ятовуємо, як він був, бо іноді буває, що можна переплутати верх з низом. І тоді він буде не обдувати процесор, а навпаки. Знову ж таки, це система конкретно для цього кулера ай ді Cooling, для інших кулерів Там система інша, тобто у кожного виробника і навіть у кожної моделі своя якась може бути окрема. Тому вже треба орієнтуватися по ситуації і, якщо є можливість, то відповідно дивитися чи інструкції, чи може де в інтернеті відео стосовно вашої системи охолодження. Так, ну тут я бачу, що мені спочатку буде легше вставити роз'єми, що я і зроблю, а потім вже приєднаю цей роз'єми. На материнській платі вони так і обозна... позначаються, що це саме для C P U кулера. Так, оскільки у мене тут під самим вентилятором оперативна пам'ять планка, тому я цей вентилятор трошки вище встановлюю. Він так і був, щоб він не торкався оперативної пам'яті. Так. Під'єднано, закручено. І що? Залишається встановити назад бокову кришку. Можна вмикати і, сподіваюсь, радіти потужності нового процесора. Ось таке от відео. Сподіваюсь, воно було корисним. Якщо є якісь зауваження, обов'язково пишіть в коментарях, може побачили якісь е, нерозкриту, так би мовити, тему або якісь недоліки. Обов'язково пишіть. Всім гарним людям до зустрічі. Бувайте!